Дорога церква, давайте ми залишимось разом з вами на ногах. Ми зачитаємо святе Слово Господнє, яке записано в першому післанні апостола Павла до Коринтян. Перше післання апостола Павла до Коринтян, 11 глава. Ми будемо читати разом із вами. Я зачитаю, відкрию з вами трошки більший відрізок, але буду читати з 22 вірша. «Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих? Що маю сказати вам? Чи не за це похвалю вас? Не похвалю». Цікаво, бачите, отут апостол Павло використовує таку фразу «зневажаєте Божу церкву». Я читав з 22 вірша. Ми продовжимо далі з вами читати цей текст. «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв від вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме цей хліб і питиме чашу від чаші, смерть Господню звіщатиме, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме цей хліб чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супротив тіла та проти крови Господньої. Нехай же людина випробовує сама себе. І так нехай хліб їсть, і з чаші нехай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми судили самі себе, то засуджені не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нам не засуджено бути зі світом. Сідайте, дорога церква. Сьогодні ми разом із вами згадуємо вечерю Господню. Сьогодні ми звершуємо обітницю Господню, яку Господь Ісус залишив нам, церкві своїй. Ми будемо зараз підходити до вечері, але хочу, щоб ми трошки з вами згадали, що відбувалось тоді. Сьогодні ті, хто вже в церкві довгий період часу, ми знаємо ось ці символи, які стоять у нас зараз на столі. Це хліб і вино. Цікаво, коли Ісус Христос заключив свій заповіт, новий заповіт із людьми. Бачите, це новий заповіт, заповіт, який в крові та в тілі Христовім. Він не залишив нам багато символів.
Сьогодні люди багато про що, до чого вони схиляються, багато про що вони хочуть, щоб воно відображало те, що Ісус Христос зробив для них. Люди малюють ікони, люди одягають хрестики, люди будують великі будівлі церков, знаєте, але цікаво, це не змінює їхнє життя. Ісус же Христос, коли прийшов сюди, Бог на землю, те, що брат Макс тільки що перед цим говорив, Він пройшов цей весь путь, і перед тим, як зробити ось це, піти на смертні страждання, Він з учнями разом у горниці, Він заключає з ними цей новий заповіт і показує їм. Він каже, ось два символи цього заповіту. Це кров, яке сьогодні є, це вино, прообраз цього, і є тіло моє, це хліб, яке було ломиме за нас. Сьогодні не всі мають участь у цьому. Не всі можуть мати участь у цьому, тому що Ісус Христос, Він зрозуміло сказав, ті, хто послідували за мною. Сьогодні, якщо, можливо, ти тут в залі сидиш, ти маєш зрозуміти перше. Ти перший раз, можливо, сюди прийшов і не розумієш, ти десь був, можливо, по традиціям, ти десь бачив, як святкується, ти багато про що ти в образах це бачив. Але сьогодні ось те, що на столі, це образ нового заповіту, це символ, який Господь залишив для нас. Ми з церквою зараз вивчаємо, почали заповіт, тему заповіту вивчати і бачили, як в старому заповіті Господь завжди залишав певні символи заповіту. Десь це був пагорб певний, десь це була холм із каміння, який був викладений, десь це радуга була, яку сьогодні Бог залишив. Ось це наші символи заповіту, які Господь нам сьогодні залишив, для того, щоб ми з вами пам'ятали про те, що Він зробив. Але коли Ісус Христос, бачите, Він говорить про вечерю, Він каже, слухайте, є ті, хто приходять до цього неправедно. Є ті, хто зневажають церкву Божу, коли приходять до цього, і ті, хто зневажають тіло Христове. Я хотів би декілька речей сказати, коли я зневажаю тілом Христовим. Бачите, Ісус Христос тут, коли церква неправильно святкувала, пам'ятаєте, церква Коринтян минулого її вечері, я говорив про це трошки більше, як вона неправильно підходила до вечері. Але буває, коли ми з різних, ті, хто і віруючі, і ті, хто не віруючі, ми зневажаємо тілом Христовим. Апостол Павло, пам'ятаєте, він той, хто з самого початку гнав церкву. Те, що важливо нам сьогодні зрозуміти про церкву, що церква – це не будівля. Церква – це спільність людей. Взагалі, слово «церква» в грецькій мові, воно значить буквально еклесія, вибрані, або російське слово «ізбрані із». Це буквальний переклад слова церква – зібрані воєдино.
Ось це церква, це діти Божі, які вибрані із цього світу, яких Господь спас, яких об'єднує зараз, бо вони разом знаходяться у спільноті, да, які мають близькі відносини один з одним. І вечеря – це та, яка, бачите, яка показує, що ми єдині в цьому. Вечеря, вона показує, що, не дивлячись на це, що ми були надзвичайно різними, коли ми прийшли до Ісуса Христа, Христос нас урівняв. І Він каже, ви всі маєте право участі, ми всі маєте право мати відносини з Богом. І сьогодні, коли ми приходимо до вечері Господньої, нам важливо розуміти, слухай, як я відношусь сьогодні до тіла Христового. Тіло Христово, Слово Господнє постійно показує, що тіло Христово – це церква на землі. Сьогодні ми розуміємо, що це прообраз того тіла, яке проливало кров за нас. Але сьогодні, коли бачите, апостол Павло, він говорить тут і в інших текстах, апостол Павло каже, тіло Христове – це церква на землі. Є різні категорії людей, які по-різному відносяться до церкви. Колись апостол Павло, я не буду все перечитувати, але він той, хто знав церкву. Він той, хто несправедливо ставився до церкви, він хотів вигубити церкву, він погано говорив про церкву, він гнався за церквою Божою. І в один момент, коли він їхав в Дамаск, щоб там переслідувати церкву і там, знаєте, брати в заключення дітей Божих і вести їх в Дамаск, Ісус Христос зустрічається з ним, і подивіться, що Ісус Христос йому каже. Тут є у вас ця історія, але я прочитаю тільки 4-й вірш. Подивіться, як Христос каже до нього. А він повалився, Ісус Христос, Павла засяяло неймовірне світло, яке осліпило його. І 4-й вірш читаю. А він повалився на землю і голос почув, що йому говорив: Савле, Савле, чому ти мене що робиш? Переслідуєш. Савл переслідував Ісуса Христа? Христос ще був живий? Ні. Христос уже все, Він помер, Він воскрес, Він вознісся до свого Отця. Савл переслідував церкву. Але цікаво, той, хто переслідує церкву, той, хто неправильно відноситься до церкви, Ісус Христос каже, я сприймаю це в свою чергу. Він наречений церкві. І коли ти неправильно відносишся до нареченої, ти будеш мати справу з нареченим. Рано чи пізно. І Павел, бачите, він пізніше, він уже увірував в Ісуса Христа, але він каже, я ношу страждання. Все життя своє він носить оцей наслідок цієї зустрічі. Він, пам'ятаєте, в нього є оці проблеми з зором його. Він постраждав за те, що він робив, і ніс певні наслідки цього. Сьогодні, знаєте, можливо, ти не віруюча людина. Ти десь стикаєшся з церквою, але ти дозволяєш собі говорити аби як про церкву. Поливати її всяким брудом, знаєте, завжди в якихось, знаєте, в своїх там, виходячи з свого гріховного серця, обливати її всім, підрозумовуючи щось там.
Слухай, ні-ні-ні. Перше, що хочу тобі сказати, слухай, ти зневажаєш тіло Христове, коли ти робиш так до церкви Христової. Ми розуміємо, за різний період часу церква була різна, називалась церква. Не завжди це була церква Христова, не завжди там були Божі служителі в чолі цієї церкви. Але коли там вибрані діти Божі, будь уважним до того, як ти ставишся до церкви. Дорога церква, як ти сьогодні говориш в певних моментах про іншу, можливо, церкву. Якщо там діти Божі, не дозволяй собі цього. Бо ти будеш мати справу із нареченим. Він за неї помирав, не ти. Сьогодні ми, коли живемо в тілі Христовому, Христос нас направляє до певного типу стосунків. Подивіться, як він каже. Апостол Павло, коли говорить, каже, що ті, хто увірували в Ісуса Христа, ті, хто покаялись, ті, хто прийняли святе водне хрещення, все вони об'єднані в тіло Христове. Тільки так ти можеш стати сьогодні частиною церкви. За своїм стандартом ти не можеш сказати, я тіло Христове, я частина церкви. Бо тебе може зробити Ісус Христос, коли ти увіруєш, покаєшся і приймеш Духа Святого в серце по вірі. Подивіться, як живе церква, як церква переживає один за одного. Павло до Коринтян, коли об'яснює тему про духовні дарування, він каже ось так. Щоб поділення в тілі не було, пам'ятаєте, що було в Коринській церкві? Щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним що? Терплять, переносять це. І коли один член пошанований, то всі з ним тішаться. І ви тіло Христове, а окрім ви члени. Цікаво, подивіться, наскільки церква Христова сьогодні об'єднана. От сьогодні, коли люди заходять сюди, бачите, в приміщення церкви, ми ось вчора розмовляли з одною жінкою, знаєте, і мама почала їй говорити Євангеліє, ми включились в цю розмову, і знаєте, і мама каже, прийдіть в церкву, ви там сразу побачите, ви просто, вона, знаєте, як в будівлю запрошує. І знаєте, я дивуюсь, я розумію, що люди, коли приходять в церкву, вони повинні побачити це особливе, цей особливий тип стосунків поміж членами церкви. Бачите, добре одному, коли один в нагороді, всі тішаться, всі радуються, не заздрять. Коли одному погано, всі інші готові перекрити, вони з ним разом плачуть. Вони турбуються, він каже, бо ви тіло Христове, ми разом. Ми складаємо тут тіло Христове, ми об'єднані Духом Святим. Ті, хто увірували в Ісуса Христа. Якщо ви тіло Христове і ви живете в тілі, ви маєте певну відповідальність у тілі. Це важливо наступне, що зрозуміти. Якщо сьогодні я, знаєте, не розумію, для чого мене взагалі Христос приєднав до тіла Христового і нічого з цим не роблю, то я не виконую те, до чого мене Христос покликав. Якщо я увірував в Ісуса Христа з того моменту, як я увірував, все, я приєднався. Далі я йду кроками віри, я йду до хрещення, я виконую, я буду це робити найшвидше, бо я буду розуміти, що це заповідь Божа по відношенню до мене.
Але з того часу я став частиною тіла. І я думаю, як мені жити, що мені робити. Сьогодні я, той, хто увірував, той, хто полюбив Христа, він не хоче бути просто, знаєте, на рівні паразита в тілі. Просто користуватись тілом. І, можливо, це довгий час відбувається, да? Ні, я хочу зрозуміти своє місце і бути в тілі, займати ту нішу, яку Христос мені приготував. Сьогодні, знаєте, дуже багато церков, вони зійшли до того, що в церкві трудяться, там, я не знаю, 15-20% членів церкви. І це добре, коли ще так. Уявіть собі тіло, в якому працює 15-20%. Як ви цю людину назвете? Каліка, інвалід. Ось такі церкви, коли в них трудяться ось якийсь відсоток людей. Розумієте? Господь хоче, щоб ми, кожен із нас, ми знайшли своє місце, щоб ми стали корисними в тілі Христовому, щоб ми не зневажали тіло Христове, бо коли Господь нас зробив частиною тіла, Він дав нам певну відповідальність у цьому тілі. І Він каже, я хочу, щоб ти чимось трудився в цьому тілі. Ви скажете, слухай, а що я маю? Багато тут знаєте, переселенців і так далі. Апостол Павло колись із учнем Іоанном, Петро із Іоанном, колись вони оказались в такій ситуації. Перечитайте про себе текст, я буду разом із вами його проходити. Петро і Іван, вони йшли в храм. Перед храмом сиділа одна людина, яка просила милостині. Ця людина просить милостині, і її ставили туди регулярно, як зараз це відбувається, да, біля храму часто такі люди є. І ця людина просить милостині, але Петро і Іоанн, подивіться, як відповідають їй. І той подивився на них, я з 5 вірша читаю, сподіваючись, що дістати від них. Та промовив Петро, срібло та золото в мене нема, але що я маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань і що? І ходи. Цікаво, дивіться, Петро і Іоанн, у них були великі кошти в кармані, але вони відчувають себе бідними, неспроможними, нещасними. Ні-ні-ні. Вони розуміють, що в них є те, чим вони можуть бути корисними сьогодні. Можливо, знаєте, ти сьогодні, ось як багато людей, знаєте, віруючих, членів церкви, які, знаєте, приїхали з інших міст, вони сьогодні, знаєте, повірили в цей як режим ВПО, що все, я тут уже, як мені треба пересидіти, треба перечекати, мені всі винні і так далі. Ні-ні-ні, ти в тілі Христовому, ти продовжуєш там бути, і в тебе є твоя важлива функція. Я так радуюсь, коли бачу, що люди, знаєте, незалежно від того, що вони в складних обставинах, їм важко, немає за що там наперед квартиру заплатити чи ще щось, але вони розуміють, вони вроді би там в кармані не мають цього, але вони розуміють, вони багаті, в них є чим поділитися. І вони готові йти до людей, ділитись, знаєте, і в нас завжди є чим. Завжди є чим ділитись. Можливо, ти сьогодні без роботи, в тебе є час.
Багато коли хто кажуть, слухай, у мене немає часу, щоб Господу служити. Бог дав тобі такий час без роботи, використовуй цей ресурс, час. Слухай, просто візьми, я не знаю, там, спечи вдома щось, піди на вулицю, знайди там якусь бідну людину, дай їй цю булочку і розкажи їй про любов Ісуса Христа. Сьогодні багато сирот, вдов, слухай, піди, поможи їм грядку перекопати, прибирання зробити. В тебе є час, використай його. Не трать його надаремне. В тебе може бути багато інших, ти можеш говорити, ти можеш учити, ти можеш справою робити. Іди, роби, включайся. Ісус Христос каже, коли ти розумієш, що ти увірував, коли ти спасся, але ти не робиш ніяких дій своєї сторони. Ти зневажаєш тіло Христове. Христос хоче, Він саме для цього тебе спас, щоб ти зайняв своє місце в цьому тілі. Ти кажеш, я не знаю, як це робити. Іди вчись. Стань хорошим учнем у церкві. Церква саме для цього призначена, щоб вчити тебе. Тільки стань учнем. Почни вчитись. Почни молитись про це. Візьми піст. І слухай, Господь тебе направить. Господь покаже, бо Він же тебе приєднав. Він став твоїм добрим Господом. Він хоче, щоб ти був, щоб ти те, що ти маєш, ти навчився тим ділитись. Але в нас завжди є не церква, не вірте в якісь режими. Немає, не можу. Ні, є, коли не хочу. Але коли хочу, Господь дасть, бо Господь дасть можливості, все інше. Він потурбується, Він обіцяє про це. Подивіться, як Єфесянам апостол Павло каже, а з нього все тіло складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Подивіться, ті, хто в тілі, тих турбує церква. Тих турбує, що скажуть про церкву, про добре ім'я церкві, її приріст, плід. Знаєте, ти сьогодні не будеш зневажливо ставитись, ти будеш боятись до когось із тих, хто, можливо, тільки прийняли Євангеліє неправильно себе повести, подати приклад неправильний. Ти хочеш передати добру вістку, для тебе важлива церква, бо ти хочеш у неї вкласти, дивіться, в міру чинності кожного окремого члена. Павло учить, що кожен важливо, що вкладувався в це тіло. Але сьогодні, знаєте, буває ситуація, що наче церква що це щось збоку, а я будую своє життя. Ти не зрозумів тоді. Вечеря нагадує, що вечеря – це не про когось одного. Вечеря – це не про якусь сім'ю. Вечеря – це про тіло Христове, завдяки якому в цій жертві ти приєднався туди.
Знаєте, коли в церкві навіть один член може, знаєте, він просто вирішив, знаєте, спокійне життя зайняти десь на задній лавці. Вся церква не буде так функціонувати. Уявіть собі, ми, брати, займаємося спортивним служінням. Уявіть собі, ви вийшли на спринт із людиною, у неї надзвичайно розвинуті ноги, вона добре бігає, вона хороший спортсмен, але вона сліпа, одна частина тіла не працює. І ви біжите з нею, вам треба звідси добігти до парку. Як ви думаєте, хто перший прибіжить? Та той, хто бачить. Хай би він яким би був, знаєте, слабим спортсменом, але якщо хтось біля нього сліпий, то той пробіжить перший, в кого очі працюють. Розумієте? Сьогодні людина, яка, вибачте, якої нюх не працює під час коронавірусу, ми це почули. Скільки вам проблемами вона стикається, який запах може за нею ходити, знаєте? Дорога церква, але дивіться, якщо один член в тілі Христовому, це один член, чи нюх, чи очі, уявіть собі, він просто займає, я не при ділі. Ні-ні-ні, не може такого бути. Там, де ти є, на тому місці, де ти є, Христос хоче, щоб ти був, щоб ти включився, щоб ти зайняв своє місце. І тоді все тіло рухається, і тоді є цей добрий плід. Дивіться, він каже, у міру чинності кожного. Міра в кожного різна, але міра в кожного є. В кожного. Важливо зрозуміти її, важливо молитись про неї, підв'язатись за неї. Коли замість того, щоб знайти своє місце, взятись та стати хорошим учнем у церкві, вчитись, молитись, брати за те, що пропонується, знаєте, я займаю іншу позицію, я просто перетворююсь в такого паразита. І за мною будуть йти такі ж, розумієте, таке покоління буду народжувати. Бог не до такого життя закликає. Він хоче і тебе це життя не радує. Дорога церква, сьогодні я зневажаю тіло Христово, коли я неправильно ставлюсь до того дарування, до тих можливостей, які Господь мені дав. Я не туди їх просто вкладаю. Сьогодні я неправильно ставлюсь до тіла Христового, коли я не участвую в освяченні ближнього. Хочу один текст, і ми будемо йти до вечері вже. Подивіться, як тут написано. Апостол Іван, улюблений учень Ісуса Христа, він каже до церкви, подивіться як. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від чого? Від усякого гріха. Цікаво, подивіться, тут три речі, які пов'язані, які він зв'язує в одному вірші. Ходження у світлі, спільність один з одним і кров Ісуса Христа. І цікаво, він каже, дивіться, оце три, що працюють разом. Коли людина обирає ходити в світлі, коли вона не мириться з гріхом у своєму житті, коли вона не погоджується, слухай, що є щось неправильно, то нехай буде. Ай.
Дуже часто люди, чому вони живуть осторонь від церкви? Тому що вони не хочуть йти в ці складні стосунки. Вони не хочуть йти в цей процес освячення. Тільки як ти приходиш близько і починаєш жити разом з церквою, починаєш тертись, починає важче бути. Починає там десь, знаєте, диміться, а десь і горіть. Але цікаво, Бог хоче, щоб ти помістився. Бог не хоче, щоб ти був осторонь. Бо хоче, щоб ти почав проживати життя разом з церквою. І дивіться, твоє бажання ходити в світлі, не жити десь в гріху, воно буде в тому, що ти захочеш мати спільність із церквою. Ти будеш іти до відносин, ти будеш будувати ці близькі стосунки. Ти готовий будеш міняти свій графік життя. Для тебе зустрічі з церкви, вони стануть важливими зустрічами. Це не щось, що по ходу, можна піти, можна не піти, хочу, не хочу, буду, не буду. Ні, для тебе це стало цінним, бо церква для тебе цінна, бо це тіло Христове. Бо Він вмирав за це. І сьогодні твоє ходження в світлі буде виявлено в тому, що ти йдеш до світла. Світло – це тіло Христове. Ти йдеш у спільність. Ти готовий будувати ці стосунки. І цікаво, дивіться, він каже, коли ти маєш це бажання ходити у світлі, ти обираєш це робити, ти виходиш з темряви, бо ми постійно стикаємось з гріхом. Він каже, ти йдеш до світла, ти будуєш ці стосунки один з одним, бачите, це ми всі пов'язані з цим. Це не з кимось одним в тілі Христовому. Це не з тим, кого я вибрав у свою компанію. Ні-ні, це з тілом Христовим. Він каже далі, і відбувається щось фантастичне. Він каже, і кров Ісуса Христа, ця сила, да, в крові Ісуса Христа, вона очищує нас від чого? Від усякого гріха. Немає такого гріха, від якого би кров Ісуса Христа не мала сили очистити. Але бачите, є друга ситуація, коли людина хоче йти до крові, але з тілом нічого спільного немає. Я не хочу ці стосунки будувати. Мені важко в них. Мене напрягають в них. Мене докоряють в них. Ні-ні-ні, це не по-божому тоді. По-божому, коли разом із церквою, в спільності з церквою. І з моєї сторони я готовий відкривати своє серце, я готовий ділитися своїми переживаннями, я готовий своїм напрямком, тим, що переживаю, думаю, що в сім'ї відбувається. Я готовий із цим бути відкритим в церкві. З іншої сторони, я других готовий впустити в своє життя. Я знаходжу для інших місце. Моє серце відкрите, мій будинок відкритий. Я запрошую людей до себе. Я не осторонь, я не чекаю, коли закінчиться зібрання і швиденько. Я ж своє зробив, я відмітився, я галочку поставив. Це не це життя церкви. Ти не зрозумів тоді, що таке церква. Церква – це спільність, церква – це відносини, церква – це переживати один разом, церква – це боротись один з одним за святість один одного, за чистоту один одного, за поклоніння Господу.
Дорога церква, як сьогодні ти відносишся до тіла Христового? Здорове життя, дитя Боже, воно має здорові стосунки у церкві. Воно хоче будувати ці стосунки. Воно не закривається при першому конфлікті. В церкві можуть бути конфлікти, вони будуть. Але церква вирішує це. І церква йде далі, вона росте. Вона змінюється, вона ще більше починає любити один одного. Як ти сьогодні відносишся до церкви, до тіла Христового? Дорога церква, ми зараз будемо підходити до здійснення вечері. Я хочу, щоб ми разом з вами піднялись на ноги. Я хочу, щоб ми зробили аналіз свого серця. Подивіться, апостол Павло, коли він говорить до коринтян, він каже три речі. Він каже, перше, випробовуйте себе. Каже, випробуй себе, як ти відносишся, в якому ти стані. Наступне, він каже, розмірковуй про тіло Христове. Розмірковуй про те, що Христос зробив для тебе, щоб ти був частиною тіла Христового. І як ти зараз відносишся до тіла Христового. Подумай про твої відносини з ближніми. І останнє він каже, суди себе. Якщо ти ведеш неправильно, засуди себе, засуди гріх і прийди з ним до Ісуса Христа. Він каже, бо якщо не судиш себе сам, то тоді хто включиться? Він. Він каже, я буду судити. І він каже, по цій причині багато із вас, тих, хто хворі, да? А через це поміж вами багато недужих та хворих і багато хто заснули. Ісус Христос каже, тоді я в твоє життя буду втручатись. Дорога церква, я хочу закликати вас до цієї молитви. До цієї молитви сповідання перед Господом. До цієї молитви, щоб Господь, можливо, докорив вас у чомусь, що ви бачите, слухай, я по-іншому проживаю. Я по-іншому до сих пір думаю і не хочу по-іншому, мені важко. Підіть з проханням до Бога. Господи, дай мені жити по-іншому. Дай мені переоцінити те, що Ти зробив по відношенню до мене. І дай мені дійсно у всій пошані, без зневаги, підходити, якщо я частина тіла Христового, до прийняття, до участі в цьому заповіті. Нехай благословить вас Господь, дорога церква, до цього. Давайте ми будемо мати одну хвилину для молитви. Помолимось.
Господи, Батько наш, ми зараз просимо Твого благословіння, Господь. Боже, Ти бачиш наше серце, Господи. Ти бачиш, як наше серце дуже часто нас обманює, Господь. І воно нас веде до інших, Господи, доріг, Боже, до наших доріг, які ми самі обираємо для себе, Господи, і вони нас приводять до розбитості, Господи. Боже, ми віримо часто в неправду, яку нам проповідує цей світ, Господи, але зараз ми, Господи, бачимо ці символи. Ми, Господи, знову згадуємо цей завіт, в який ми вступили разом з Тобою, Господи. І ми молимо про Тебе, Господи, дай, щоб ми не зневажали церквою Твоєю, Господи. Дай, щоб ми з усією честю, Господь, ми приходили до цієї святині, Господь. І, Боже, ми перед Тобою, Господь, хотіли жити праведно, Господи. Ми каялись в тому гріху, де вели себе неправильно. Ми просили вибачення в тих, перед ким вели себе неправильно. Боже, ми молимо і просимо, Господи. Провір наші серця, Господи, випробуй нас, Господи. Зроби наші серця чистими, Господи, дай нам зробити ті кроки, які Ти, Господи, хочеш від нас в цьому процесі, Господь. Але дай, щоб ми дійсно, Господи, з усією відповідальністю підійшли до цього, Господь. Славимо Тебе, дорогий наш Христос. Любимо Тебе, Господь, і поклоняємось Тобі.